Завжди стоїть таке глобальне питання: яку ж косу купити, щоб була і недорога, не там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, ну і не ширпотреб це за три, за чотири, щоб гарно працювала. От зараз Наталка правильно знімає вам. Перед вами, друзі, яскравий приклад якості, надійності та класної ціни. Друзі, це мотокосарка Kamberg, яка має об'єм двигуна п'ятдесят два кубічних сантиметра, потужність один і шість кіловат або дві і одну кінську силу. Це класна професійна мотокосарка не за всі кошти світу та якісна. Давайте зараз приступимо до огляду. Почнемо з трансмісії. Ви зараз офігієте, реально крутезне, крутезне рішення для вас. Так, ви тут бачите гарантійник, керівництво по експлуатації. Мотокосарка Kamberg, Kamberg п'ятсот двадцять два робиться на заводі Kawasaki. Це дуже-дуже класно по, по японським технологіям. В комплекті буде ось такий трьохпелюстковий ніж триста п'ять, посадка стандартна двадцять п'ять і чотири. Діаметр металу, тобто товщина два і п'ять міліметра. Друзі, це не один і три, це не фігня, це два і п'ять. Класна шпуля, швидкозарядна, з такого потужного якісного пластику. Ранець Kamberg двохключовий, показую. Це, ви бачите, все йде не, не саме дешеве, все йде людське, друзі, в комплекті. Нормальний камберовський ранець. Як його відрізнити від цього дешманського? Більш товща шлейка, більш м'якіші прокладки, більш якісніший карабін, бистросйомний. Звісно, що ви отримаєте в комплекті зіп для того, щоб зібрати, тобто змонтувати цю косу, всі гвинти, шестигранники, тримачі тросика, свічні ключі та інше. Потім, давайте так по порядку. Ось такий захисний потужний кожух. Друзі, де ви такі купите? Ніде, крім Камберг. Дійсно, що якість. Далі, суцільне кермо. двадцять перше алюмінієве, легке та надійне, з гумовими рукоятками та дуже простим інтерфейсом. Дуже просто з ним, ним користуватися. Включіть, виключіть, та і все, і працюєте. Ну і, друзі, трансмісія. А, ще пляшка. Дивіться, яка гарна пляшка йде в комплекті. Потужна. Потужна. По трансмісії далі. От штанга двадцять вісім, жорсткий валшток, професійний нижній редуктор. Подивіться, друзі. Окремо такий редуктор коштує шістсот гривень, це не то, що за двісті гривень клап. Якісна штанга, якісне кріплення юбки, поворотне кермо, можна ще так, да. Бачите, теж це такий кайфовий девайс. Ставиться таке кермо кріплення тільки в люксових комплектаціях. Ну і звісно, що верхній редуктор, дивіться, який він потужний та якісний, з потужною чашкою, щоб не стиралося так швидко. Бачите? А зараз розпакуємо серце цієї мотокоси. Це двигун, друзі. Двигун Kamberg. Ну, тут це само за себе сказано. Японці тут постарались. Дивіться, якісний двигун. Трошки по двигуну пройдемося. По весу. У нього дуже якісний пластик. Це я вам кажу вже як продавець з великим стажем роботи. Це не шлак. Подивіться, як все зроблено. Якісний захист баку, якісний бак. Сам пластик наружний дуже класний. Глушник, прокладка, оця, що термопрокладка, що не пропускає температуру. Якісний стартер з плавним запуском. До речі, дуже класні карбюратори. Перехідники карбюратора теж такі товстенні, що вони не деформуються від температури двигуна.
Муфта зчеплення металева. Якісні хромовані двигуни. Свічки запалювання торч. Поролоновий фільтр, друзі. І оце все коштує п'ять дев'ятсот п'ятдесят з двохрічною гарантією від Камбергу офіційною. Кого цікавить, класна мотокоса, телефонуйте нам по номеру телефону, який зазначений в шапці нашого каналу. Якщо сподобався огляд, став лайк та роби репост.